Друзі, всім привіт! Виходжу до вас в дуже швидкий прямий ефір, бо і телефон розряджається, і діти. Дивіться, в мене багато питань, чи наш пилосос – це турбо-йога, чи він справляється з тяжким сміттям, ну як сміттям. Я вирішила випробувати це все на ділі, що в мене тут, знаєте, коїться завжди. Ось тут у нас така зона, <laughs> де діти їдять. І тут в мене ось гречка, далі пластівці, мука та ось такі макарошки. І зараз я вам це все хочу показати, як справляється наш пилосос. Е, будемо проводити спеціально, все підготувала. Я його вмикаю. Я вмикаю ось тут другу швидкість і погнали. Це гречка. Подивіться. Просто все. Ось тут у нас все. Далі. Це в нас е, пластівці. Пилосос. Просто за один раз. Йдемо далі. Це в нас мука. Взагалі нічого не залишає. Так, і далі це в нас йде макарошки. Все. Ми все прибрали. Все бачите, ось тут в нас. Все, я вимкнула його. І зараз давайте трішки зроблю вам огляду. Швиденько. Це наша, наша марка ка ес. Це ми, власне, привезли цей пилосос з виставки. Зараз я його покладу і в мене тут одразу, бачите, зразу покажу вам наш штатив.
Нет сигнала. L U S P L U пять H D M I.
Ось так він виглядає. Я на нього записую всі наші відео, які в нас є.
один. Проверьте подключение кабеля и настройки устройства, используемого в качестве источника.
Тра-та-туля. Так.
два. Нажмите кнопку «Источник» ниже, чтобы выбрать подключенный источник.
Хто не вимкнув нам телевізор? Так, дивіться. Зараз, ні, йди. Не заважай.
Указания по подключению, кнопка.
Так, дивіться, друзі, чи, чи видно тут, чи ні?
Е, ось сам пилосос. В чому його фішка? Бачите, він ось так е, згинається ось тут. І ви можете, тобто, пилососити, ну там, якщо вам потрібно, давайте тут у мене, давайте одразу ось так. У мене тут стіл. Якщо вам потрібно, там під ним, там у мене просто штука така, під столом ось так, бачите? Ось це все діло робити, ви ним це все зробите. Так, ось так тут сама ця трубочка, бачите, виглядає. І далі, коли вам потрібно його чик, ви просто його захлопнули і пилососите далі. Е, що в нас тут ще є? Далі наш ось так знімається просто е, акумулятор. Саша, покажеш мені зараз дещо? І він тут, бачите, ставиться ось на зарядочку і заряджається. Акумулятору, одразу кажу, вистачає надовго. Ну, тобто ми можемо пилососити, пилососити ним на протязі дня і все окей. Е, отак знімається сам мішок. Тільки не... Зараз покажемо, як знімається, бо я одразу... Бо я ніколи... Подожди, дай я запишу на відео. Бо я його не знімала, у нас чоловіча справа. Так, бачите, ось так просто знімається. Показуй далі. Чик, ми зняли його.
Окей.
А з палички теж знімай. Показуй все, як ми робимо. Так, ось тут ми знімаємо. Ось, і як чистимо.
Ну, давай до смітника.
Ні, давай просто відкрий його. Таке, щоб не висипалось ж тут.
Ну,
<laughs> І ось так, ну переверни в ту сторону. Та ну, кажу, щоб не висипалося. <laughs> Давай. І ось так, ви бачите, відкриваєте і тут все чистите. Бачите, там он фільтр, все.
давай я почищу.
Ну, давай, почистиш зараз. Тут трішки розсипали, ну зараз попилососимо. То, то таке вже діло. Так, далі, бачите, тут все ось такі резиночки. Все дуже просто знімається. Якщо вам потрібна трубка, просто попилососити. Ви це все просто знімаєте, а надівай одразу туди. Просто дуже вдягається, то я трішки балована. <laughs> Роблю вид, що я це не вмію робити, і кажу чоловіку, що робив він. Я пилишу, що він чистить. Так, все правильно. Е, далі, що ще показати? Е, чотири триста ціна на цей пилосос. Що ще показати? Так, давайте я вам покажу е, саму щіточку. Вона тільки грязна, я одразу вам кажу. Ми ж це все пилососили, воно тут все, бачите, просто чиститься. Е, бо тут же ж мука в нас була, волосся. Пробачте, не естет, але щітка дуже круто справляється. У нас дуже часто його беруть, в кого є котики, собачки. Це йде турбощітка. Вона також знімається, миється. Все тут, бачите, воно таке, все дуже гарно, якісно зроблено. І також сама ось ця колбочка, вона повертається. Бачите? Не колбочка, а щіточка. Так, все далі.
Скільки часу тримається зарядка, зараз дівчатка напишуть, якщо його вімкнути на повну потужність і його тримати, то там, здається, сорок хвилин. Ось так, я просто сорок хвилин підряд не пилосошу, я можу так зранку там п'ять-десять хвилин, так і сім максимум. Ну, чаще всього я пилосошу ось тут, на кухні. Зараз ще раз пройдемося, бо все висипали ми. Так. Ось так, в кожного своя яка, прибирання, але скажу так, дівчатка, менеджера мене попросили передати, <laughs> передати нашим клієнтам, що, звісно, це не те, що пилосос, знаєте, там зарядив, ну, в кого є безпровідні пилососи, вони, ви розумієте, то якщо брати світові марки пилососів, які там коштують, я не знаю, там десять-п'ятнадцять тисяч гривень, плюс-мінус вони всі будуть однакової потужності та однаково будуть тримати заряд. Ви можете подивитися це в їхніх характеристиках, це ні для кого не секрет. Ось, і ви можете подивитися, що там також тримає заряд до сорока хвилин максимум, і потужність в них однакова, бо це бездротові пилососи. Звісно, потужність у пилососа, який йде від кабелю, у нас він також є, фіолетовий наш, вона буде більша, бо там сама, ну, потуга, вона йде з, від світла, ну, напряму від, від електроенергії, точніше. Ось, а тут від акумулятору. І не дивлячись на те, що він ось такий маленький, бачите, він дуже просто знімається, пилосос потужний. Ви самі побачили, з чим він може справитися. Так, е- дівчатка та хлопці, Технохаб, що там у вас в Олексі дешевше? Такого пилососу більше в Україні ні в кого нема. Це наш бренд. <laughs> Ми його тільки привезли з виставки, його не може бути просто ніде. Тому, так, що ви тут мені зайшли повиписувати? То вже таке, то, то ваші справи, десь дешевше, десь дорожче, я не знаю. Є й дешевші пилососи за це, є й дорожчі пилососи. Але всі, хто в нас не брав пилососи, ми на Новий рік подарили, подарували знайомим і купують нас, він не виглядає на свої кошти. Він, ну, дорожче. Ось, дівчатка, я вже показала, як працює. Я виходжу з ефіру, бо в мене діти купать і все проче. Я ефір зберігаю, а ви вже вмикайте, дивіться, я тут все показувала, все на всіх прикладах. Ось так. Ну, якщо ви пишете, що є схожий, то можна взяти схожий, є схожий і дорожче. Ну, якесь таке порівняння у вас, ну, неадекватне, скажімо так. Ціна чотири триста. І я вам дуже його раджу, бо це, це перша, мабуть, у нас така... Віруся. Ну, йди. О, ну давай, давай, давай. Ой, красотка! Ой! <laughs> Зараз іду. Все, всім гарного вечора. Для замовлення Директ, сайт, як забажаєте. Також можете приходити до наших магазинів на огляд. Тому, тому, тому чекаємо на ваші замовлення. Якщо є ще питання, то пишіть дівчаткам, дівчаткам в Директ.